Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. За мить у випуску мої колеги повідають про таке. Дільничний пункт поліції відкрили сьогодні на Раківці. Колективу вокального ансамблю народної пісні «Два кольори» 10 років. Та про полювання за бурульками. Залишайтеся з нами. Сьогодні на Раківці урочисто відкрили дільничний пункт поліції. За рахунок коштів міського бюджету було відремонтоване та відповідно оснащене приміщення за адресою вулиця Правобережна, 50.
Дуже приємно, що сьогодні ми відкриваємо цей опорний пункт на Раківці. Людина в формі, яка буде тут постійно знаходитись, це символ законності, символ порядку, символ того, що в місті у нас є порядок, є закон, є влада. І поліція – це як міська влада, це люди, які повинні допомагати служити громаді, служити всім кременчужанам. Ми хочемо зробити так, щоб був Кременчук без околиць, щоб однаково комфортно і безпечно було і на Раківці, і на Молодіжному, на Аврорі, де я виріс і знаю, що це таке, в інших районах нашого міста. Тому ми будемо продовжувати цю роботу, допомагати поліції.
Розбудовується країна, і ми робимо по мірі можливості якісь кроки. От один із таких важливих кроків – це закріплення тенденцій до утвердження правопорядку і в країні, і в частині цього міста.
Оновлення дільничного пункту стало можливим завдяки тісній співпраці поліцейських із органами місцевого самоврядування. Депутат міської ради Олександр Плескун висловив сподівання, що робота дільничних покращить криміногенну ситуацію в районі.
Мы надеемся, что с открытием здесь опорного пункта очень многие вопросы будут решены. И спасибо вам за поддержку, спасибо вам за понимание, и спасибо Виталию Алексеевичу, что он откликнулся на это. Спасибо Виталию Олеговичу, что принял это участие и как можно быстрее открыл этот опорный пункт.
На дільничного в оновленому приміщенні тепер чекає тісна робота з населенням.
Сьогодні у нас відбулося відкриття нашого дільничного пункту на Раківці, який ми довго очікували. Звертайтесь, будь ласка, до нас у вільний час, ми завжди будемо на місці.
Мешканці Раківки сподіваються, що відтепер будуть почуватися у безпеці та захищеними. А як давно не було тут?
Ой, давно, я даже, да, года 4-5, да.
Та давно вже, дуже давно. Якщо не більше.
Тепер буде дуже зручно.
Ті проблеми, які стосуються нас, пенсіонерів в основному, щоб нам приділяли більше уваги. Дуже хочеться, щоб нас слухали, якщо ми звертаємося.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Задля безпеки здоров'я кременчужан сьогодні працівники управляючої компанії «Місто для людей» продовжують збивати крижані бурульки та снігові зсуви з дахів будинків.
Мы снимаем сосульки с крыш наших домов, жилого фонда, который мы обслуживаем. На сегодня запланировано у нас 19 домов. Вчера проработали порядка 23 домов.
Зникнення бурульок помічають і мешканці.
Вчера были тут сосульки, сегодня уже нету.
Після того, як бурульки впали, крижані уламки прибирає двірник.
Снега на крышах много падает, сосульки, конечно, много убираем. Не первый раз уже сбивают, и не первый раз. Вот сейчас на 24-м тоже будем сбивать.
Небезпечні території огороджують захисною червоною стрічкою. Та, за словами працівників, деякі люди не звертають уваги на попереджувальні знаки.
Вот сегодня вот тут уже третий раз обвязываем, допустим. Они ходят, их просто обрывают или просто берут, наматывают и себе забирают. Мы сделали переходы, а люди все равно ж переходят, ему как бы все равно, сосульки, не сосульки.
Тож будьте обережними і оминайте місця, що можуть нести загрозу вашому здоров'ю. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький зустрівся з колективом «Кременчук-водоканалу». Це підприємство ще кілька років тому переживало важкі часи і знаходилось на межі банкрутства. Втім, його вдалося вивести із кризи і залишити комунальним.
Ми зберегли підприємство для міста, для громади, для наших всіх кременчужан. Залишили його комунальним. І воно повинно залишатися комунальним. Які б там хвилі політичні не були, які б керівники не приходили. Це стратегічне комунальне міське підприємство. Сьогодні ми говоримо про розвиток комунального підприємства «Водоканал», про його успішне майбутнє. Без кардинальних змін в підході до фінансування, до оновлення мереж ми дійсно будемо заручниками таких ситуацій.
Нині «Кременчук-водоканал» – це підприємство, в яке інвестують і яке розвивається. Говорили на зустрічі і про розвиток міського господарства в цілому. Зокрема, про небачені до сих пір обсяги ремонтів доріг у місті, але не могли не згадати і про наболіле – Крюківський міст і будівництво нового, спорудження якого гальмує «Укравтодор», який замість будівництва у Кременчуці планує будувати міст біля Горішніх Плавнів.
Наша позиція – міст має бути в Кременчуці. І ми це говорили прем'єр-міністру Гройсману, говорили в Верховній Раді всім депутатам, що ми не дамо провести через гарантію уряду кредит на будівництво мосту в чистому полі. Це взагалі, схема незрозуміла.
Що ж до розвитку інфраструктури міста, на поточний рік заплановано чимало. Від ремонтів спортивних залів у школах і ремонтів лікарняних відділень до оновлення комунальної сфери.
У нас в плані в цьому році замінити всі світильники на проспекті Свободи, На проспекті Лесі Українки на нові світодіодні сучасні, щоб економити на електроенергії і знов ці кошти вкладати в розвиток мережі освітлення міста Кременчука. Будівництво нових зупинок. В цьому році заплановано за бюджет зробити 15, ще 20 ми хочемо по конкурсу спільному з Полтавською обласною радою побудувати як смарт-зупинка. На ній відеокамера, на ній система радіосповіщення, на ній, можливо, кнопка визову поліції і, звичайно, безпечний, чистий павільйон для очікування.
Працівники водоканалу також висловили свої думки щодо розвитку міста.
Так багато проєктів. Я вам бажаю, щоб ви їх всі дуже, дуже бажаю. Тільки наснаги, щоб ви їх закінчили, щоб у нас місто було дуже-дуже гарне і не тільки квітуче, а й був і театр. Ви дуже багато показували проєктів.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Благодійний аукціон в рамках акції «Серце до серця» з кожним роком набуває все більшої популярності, а вибір лотів стає різноманітнішим і цікавішим. Наприклад, цієї весни можна придбати сертифікат на відвідування першої соляної печери у Кременчуці, де поправляють здоров'я і просто відпочивають. Усі зібрані кошти від покупки лотів підуть на придбання медичного обладнання для дітей з вадами слуху.
Я сама мама, поэтому считаю, что чужих детей не бывает, и хотелось бы, чтобы больше здоровых деток у нас было. Поэтому решили принять участие в этой акции и помочь собрать как можно больше денег.
Кілька різних лотів у благодійному онлайн-аукціоні представляє і перукар Антоніна. Її послуги – проведення майстер-класів по догляду за волоссям та зачіски.
В акции «Сердце к сердцу» я беру второй раз участие. Очень хочется помочь деткам, хоть какую-то лепту внести в это доброе дело.
До благодійного аукціону в рамках акції «Серце до серця» долучаються також майстри манікюру, виробники хендмейду, кваліфіковані барбери та інші професіонали, які нададуть корисні й цікаві послуги або ж запропонують придбати готову річ ручної роботи. Усі лоти можна буде побачити та зробити ставки у соціальній мережі Facebook з 1 квітня. Також ще триває прийом нових лотів.
1 квітня у нас стартує благодійний онлайн-аукціон. Ми активно готуємося, збираємо лоти. То якщо ви можете долучитися до акції, ви можете надати майстер-клас або цікаву послугу, або ви робите вироби ручної роботи, то ми чекаємо вас, запрошуємо долучитись до акції. Можете потелефонувати нам за номером 35106 або прийти до Офісу молодіжного парламенту, вулиця Шевченка, 19/3.
Марина Корнійчук, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними в ніч з 24 на 25 березня Україна переходить на літній час. Тож стрілки годинників треба перевести на годину вперед. Та чи пам'ятають кременчужани, що спати їм доведеться на годину менше?
С 24 на 25 березня.
24-го. Вроде да.
А чи важко вам даються ці переходи, коли ось там?
Конечно, важко.
Да, очень тяжело.
И детям тоже тяжело.
На летнее время очень тяжело, на зимнее легче.
А як?
Ну, на час раньше надо вставать, получается.
Нет, куда стрелку переводить? Сюда или туда?
Час назад.
Назад. Да? Назад.
Назад.
<laughs> Думаем назад.
Наперед. На годину менше буде. А, ні, назад, назад. Назад, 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 на годину менше будемо спати.
Не знаю. 25 на 26.
А куди стрілку годинника треба переводити?
Вперед.
У цю неділю.
Угу. А куди стрілку годинника треба переводити?
Вперед. Не складно. Ми в такому віці, що рано прокидаємося.
В субботу, по-моему, или воскресенье, если не ошибаюсь.
Правильно. А куди стрілку годинника, назад чи вперед?
Ну, по идее, назад. Конечно, важко. <laughs> Но ж поспать больше хочется.
Не всі опитані знали, коли переводити годинник і в яку сторону треба крутити стрілку. Нагадаємо, за постановою Кабінету міністрів перехід на зимовий час відбувається у останню неділю жовтня, а на літній – у останню неділю березня. Та аби запам'ятати, у яку сторону переводити годинник, варто вигадати собі якусь асоціацію. Наприклад, восени опадає, а весною піднімається. Також, як ми зрозуміли із опитування, перехід на новий час викликає складнощі у адаптації. З легкістю перейти на новий хід часу вам допоможуть прогулянки на свіжому повітрі. Також заздалегідь подбайте про свій режим сну. Варто вже сьогодні лягти хоча б на півгодини раніше. Тож солодких снів, Кременчук. Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Українська пісня – це душа народу, рідна, щира та яскрава. Саме таких надзвичайно емоційно барвистих пісень вже 10 років співає колектив вокального ансамблю народної пісні «Два кольори» територіального центру соцобслуговування Автозаводського району. Сьогодні з нагоди ювілею відбувся святковий концерт колективу. В ансамблі виступають 16 жінок та двоє чоловіків з баяністом. Художній керівник колективу, заслужений працівник культури Анатолій Макайда надзвичайно емоційно диригує співом.
На такі емоції надихають мої дівчата. Вони дійсно це такі патріоти, вони наскільки люблять пісню. І я люблю, і мені це передається. І я стараюсь все зробити для того, щоб передати їм ці емоції, цю любов і до пісні, і до нашої України.
Директор терцентру соцобслуговування Лариса Дзюба нагадала присутнім історію становлення ансамблю, який від початку був жіночим під назвою «Смерічка».
А що ж дівчата саме без хлопців?
Якось їм сумно. Вони взяли і заманили в свій колектив двох прекрасних, ну я не говорю чоловіків, хлопців, ви їх побачите. І кажуть, то в нас же ж є два таких козака. Давайте ми назвемо наш ансамбль «Два кольори».
За збереження традицій та надбань українського народу міський голова Віталій Малецький відзначив колектив почесною грамотою.
Колектив «Два кольори», він дійсно дуже гармонійно війшов в мистецьке життя міста Кременчука. Ви зберігаєте традиції, ви вносите в свої пісні щось нове. Вам теж велика подяка за те, що ви несете українську культуру, українську традицію, популяризуєте її і робите її доступною для всіх кременчужан. З першим вас ювілеєм, всього-всього найкращого. Щиро вітаю!
Яких тільки пісень сьогодні не лунало – і народні, і авторські, веселі та сумні, душевні і проникливі, і, звісно, частівки. Концерт настільки припав до душі поціновувачам народної пісні, що ансамблю навіть запропонували дати нове ім'я.
Переназвати його не в два кольори, а в сім кольорів, тобто у веселку, тому що настільки професійно все це було виконано, а який же репертуар, і тут і патріотика, тут і народознавство, тут і історія, і культура, і все разом взяте.
Глядачі бурними оплесками стоячи дякували колективу за неймовірну святкову концертну програму.
Я в восторге от этого концерта. Это же такое звучание, это обычно хор, это хор идет, а здесь и дуэт, и трое, и на три голоса поют. И сам руководитель, это ему просто низкий поклон от нас.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сірники дітям не іграшки. Цей вислів кожен із нас знає ще змалечку. Та дехто знаходить їм безпечне та навіть вражаюче застосування. Кременчужанин Іван Котляревський створює із сірників справжні витвори мистецтва. Зменшені копії бойових кораблів Іван збирає ще зі школи.
Началось буквально это со школы, построил домик со спичек. Ну и потом домик получился, <laughs> если честно, корявенький, не понравилось, и решил что-то масштабнее сделать. Построил, начал корабли, маленькие модели, потом побольше, побольше. Была передача по телевидению «Кунсткамера». И в Кунсткамере показали работы английского мастера, который сделал целый флот из спичек.
И буквально после этого <laughs> решил попробовать.
Кожна модель – це не день і не тиждень кропіткої роботи. Кораблі вражають своїми розмірами та деталізованістю. Усі гвинти, пушки і кулемети – це рухомі деталі. З недавніх пір в колекції Івана з'явився корабель-рекордсмен. Сталося це на початку березня у Києві.
Это был первый в Украине фестиваль, приуроченный спичке. Пригласили меня туда поучаствовать.
Його лінкор потрапив до книги рекордів України як найбільший лінійний корабель. Його довжина складає 1 метр 78 сантиметрів. На виготовлення моделі Іван витратив один рік та 13,5 тисяч сірників. Та сам майстер стверджує, що встановлення рекордів не є його метою.
Это не цель, цель создания подобных. Это как аквариум, успокоение нервной системы и банально убить время. <laughs> Перед компьютером сидя, и все.
В планах у кременчужанина створення нових моделей суперлінкорів. Тож ми з нетерпінням чекатимемо нових шедеврів із сірників від Івана. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Мало хто в місті не знає про громадський рух «I Love Кременчук», адже саме вони регулярно організовують неймовірно цікаві та масштабні заходи. Ось уже 5 років «I Love Кременчук» згуртовує містян, тому що головна їх мета – виховувати патріотизм та любов до рідного міста, робити Кременчук комфортнішим для життя та розкривати нові таланти.
Для того, чтобы общество консолидировать, мы постоянно проводим какие-нибудь интересные мероприятия. Это и большой семейный фестиваль «Бэби Фест», это и конкурс красоты и таланта «Мисс I Love Кременчуг», потому что мы искренне считаем, что самые красивые девушки в Украине живут именно в Кременчуге. Также мы проводили конкурсы для спортсменов. Это и «Сильная половина», и конкурс по бодифитнесу среди девушек.
І наразі кременчужан чекає ще одне неймовірно захопливе свято. 31 березня громадський рух відзначатиме свій перший ювілей.
Мы приглашаем всех наших друзей, весь город Кременчуг, отпраздновать это событие вместе. Потому что вместе мы одна большая дружная семья. Приходите в новый ресторан, который называется «Все свои», в 21:00, 31 марта, это будет суббота. Вот именно там мы готовим для вас много-много сюрпризов.
В житті має бути місце для веселощів та відпочинку, особливо у цікавій компанії. Тож приходьте на свято, привітайте ювілярів та отримайте насолоду від гарного вечора. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щороку спеціально до Дня театру в Кременчуці проходить фестиваль «Театральна весна». Ця подія вже стала доброю традицією для нашого міста. Фестиваль живе і розвивається. А для поціновувачів театрального мистецтва приємною новиною стане те, що на відміну від минулих років «Театральна весна» триватиме не один тиждень, а цілих 2 місяці.
К нам приезжали и театры из других городов и Украины, к нам приезжал также и актер Театра на Таганке Игорь Пихович, и проводили здесь и мастер-классы актерского мастерства. Здесь мы проводили ночи кино. В общем, формы у нас, мы искали постоянно какие-то разные формы. Вот. Но единственное, что это все-таки в одну неделю очень тяжело это втиснуть, соединить. Вот поэтому в этом году я не скажу то, что мы решили облегчить себе работу, но все-таки и немножко растянуть удовольствие для зрителей.
Вже з 25 березня кременчужани зможуть поринути у прекрасний світ театру. Протягом 2 місяців на вас чекатиме більше 10 різноманітних вистав, як від місцевих колективів, так і від гостей із Чернігова, Сум і не тільки.
У нас прошла небольшая реконструкция малого зала. Пока что это зритель, первые зрители это увидят только на потолке, на стенах, на полу нашего зала, а уже зрители, которые придут на спектакли уже в апреле, те увидят новые кресла в нашем зале, поэтому растет фестиваль, улучшаются условия. Мы немножко расширяем рамки самого театрального действия. У нас еще 1 апреля, кроме спектаклей, у нас еще будет юмористический забег.
Тож театральна весна 2018 – це не тільки культурне збагачення та естетичне задоволення, а ще й користь для вашого здоров'я. Розклад вистав можна знайти в мережі інтернет і на сторінці Кременчуцьких новин у Фейсбук. Тож запрошуємо всіх долучитись до головної театральної події цієї весни. Сергій Лашко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
На вихідні погоду синоптики обіцяють сонячну без опадів. Нічна температура повітря -1, -2, денна +2, +3. На сьогодні це всі новини. Не забудьте перевести стрілки своїх годинників. І традиційно дивіться Кременчуцькі новини в Ютубі. Вдалих вихідних!